Чим небезпечна короткозорість або далекозорість?
Ну, я б сказала більше, що в даному випадку короткозорість. Якщо короткозорість вже середнього або високого ступеня, тобто це пацієнти, які використовують окуляри більше трьох діоптрій, це може бути і контактні лінзи також, то а, якщо це справжня осьова міопія, коли длина ока, довжина ока збільшується більше, ніж у соразмірного, соразмірного ока, тобто той, який має ідеальний параметр. І при збільшенні довжини осьової довжини ока, сітківка та внутрішня оболонка ока, вона має здатність розтягуватися. І в місці її фіксації, це периферія сітківки, це екватор очного яблука, вона може з часом може утворюватися, з віком порушуватися там кровообіг в цих містах і утворюватися дегенеративні зміни. І тому у цих пацієнтів з часом, з віком можуть, є ризики ускладнень, а саме відшарувань сітківки. Тому, якщо дітям призначаємо ми окулярну корекцію контактними лінзами або це окуляри, то обов'язково батьки повинні прислухатися к цьому. Це для того, щоб дитина і гарно бачила, і для того, щоб прогресувати цю близорукість і мінімізувати ризики, які можуть бути з часом. При далекозорості більше при наявності скарг, як це у дитини, як у дорослої, вона повинна, у дорослої людини вона повинна бути коригована окулярами, тому що основна скарга у цих пацієнтів – це зорова втома. Зорова втома, тому ризики ускладнені вигляди відшарувань тут мінімізовані, але головний болі, зорова, зорова напруга у цих пацієнтів може бути присутня. Тому обов'язково звертайтесь до лікаря, одягайте окуляри, користуйтесь і будете добре бачити.